Всім привіт! Сьогодні 2 травня. Я приїхала у Чорноморськ, щоб прогулятись трошки біля моря. Море сьогодні дуже красиве, такого смарагдового кольору. Температура в нас зараз десь плюс 16. Бачу, що люди практично не купаються, але так, пару людей заходили у воду. А так, взагалі, просто сидять, засмагають, насолоджуються моречком. І доволі таки багато людей на пляжі.
Сьогодні море трошки штормить, і ось так тут сильно вимило берег.
Не знаю, як сьогодні пройде наш день, чи спокійно, чи може вночі буде дуже неспокійно, бо сьогодні 2 травня. Ви знаєте, що було 2 травня в Одесі в 2014 році, і тому це постійно згадується деким. Ну, будемо надіятися, що все пройде в нас добре.
Ну, на пляжі, скажу вам, тепло, навіть жарко. Я ось у кофті. Засмагати можна сміло. Чим займаються люди? Всім чудового дня, гарного настрою.
Якби нам зараз тяжко не жилось, але навкруги нас така краса, треба її помічати. Підписуйтесь на канал, поставте відео вподобайку. До нових зустрічей!